Добрый день, друзья! Э, Вы на канале Ember. Это второе видео на канале Поговоримо чи поговорим чи про мову. Чому саме я буду суржиком говорити, чи общатися, чи розмовляти, ну, нема різниці. Тому що це моя мо- е, це мій мова мого бита, це моя рідна мова. Я народився і е, так познавав м- мир і так зрозумів цю мову, там, де я проживав. Так що нема чого тут цуратися. Може, комусь і смішно ця мова, може, кому там всякі. Ну, таке. Кожне- е, Багато людей, багато різних там думків, роздумів, всяких мнений і прочее. Так що таке, будемо розмовляти на цій мові, на суржику. Та й все. Не буду в ці ігри гуляти соціальні. Якщо мені треба буде, я буду розмовляти або на російській, або на українській, або там буду дивитися по ситуації. І все. Поки що ця ситуація для мене, я хочу, хочу бути простим, звичайним чоловіком, який не грає там на публіку чи, чи там ще десь. Е, Так що таке, хто, хто не розуміє, що таке рідна мова і що, що таке державна мова, е, вкратко скажу, що державна мова — це та, яка застосовується в державних установах або державних органах, е, в государстві чи державі, або там, де на- відбуваються, ну, там різні умови, там, чи, е, як там говорять, надання послуг в сфері послуг там, чи ще десь. Так, там, да, там потрібно спілкуватися державною мовою, бо це требують правила і норми чинного законодавства, там, де ми проживаємо. Ну і все. Так що це таке державна мова. Рідна мова — це та мова, де ви народилися. Нева- е, Неважливо, де ви, чи не важно, де ви народилися, чи десь на кордоні, на границі, або десь всередині країни, або в іншій країні, а переїхали сюди. Це ваша рідна мова, це м, ви так е, пізнавали з цього, з цієї мови, пізнавали світ або мир, який. Этот. Ну, і про мир потім розкажу, що таке мир, світ і все різне. Так що таке, так що давайте не займатися, якщо хтось хоче бути людиною, або ж, або чимось, кимось іще, це лише соціальні ігри. Понимаєте? І не треба нікого подражати, копірувати. Треба бути е, самим собою. Як то було відео там самими собими, чи як там то прикол там був. Ну, так що Кожен індивідуально знаходить підход. А якщо вже починається, хтось когось копірує, або якісь там збирається в групи і починає там говорити, там, я там українською мовою, там все, там іншу мову не приймаю, так. Це людина вже трошки невротик. Захворювання є. Розумієте? Вона хоче бути кимось. І все. Не може бути людина, людина кимось бути. Людина може грати роль якусь там в ситуації, або десь там на роботі, чи там десь в театрі, чи десь, ну, просто грає роль. А якщо ви живете в суспільстві, в громадському порядку, то це такі звичаї. Або не звичаї даже, це просто людина так хоче розмовляти. Так що у кожного вибір свій. Чи хочете бути подражателями там, там вам сказали так зробити на українській мові, все, всі на українській мові розмовляють. Вам сказали на англійській мові, всі будуть на англійській розмовляти. Вам сказали, там зараз як популярно, що російська це мова ворога, там чи ще щось. Може, так і є, хто його знає, я не знаю. Я до цього не відношусь. Я хочу бути в нейтралітеті і, ну, це таке. Я вибираю своїм суржиком, мені подобається. Я думаю, люди теж, ну, хто хоче бути, то. Це моя індивідуальність, я так думаю. Це не які там думки там нав'язані чиїсь там чи ще щось. Це моє сознання, я так, так думаю. Так що дякую за це відео. Трошки про мову розібралися. І далі щось буде цікавіше. Дякую за просмотр.